Три матчі взагалі не мають ніякої турнірної мотивації там або намагається пресингувати ДДХ суперника. Відбирає м'яч Прокудін, удар не найкраща спроба заблокована. Павлов. Відкривається Драговоз, буде передача, буде удар, але удари. Дарчук абсолютно вільний, а вільніше ще був Богдан. Павлов. Вирішив пробити Максим. Удар Овчаров! Якудін. Олександр з м'ячем зміщується в центр, пробиває. Ну і удар з'явиться. Кравин. Момент! Ну тут, звісно, потрібно забивати. Розхитали оборону Мегі гравці ДДХ і Кравінський. Вже у нас початок 16-ї хвилини. Забиває Максим. Гора, класна передача. Ну і тут, звісно. Сидорчук пробивати буде, ні, Павлов. Павлов влучати потрібно! Максим! Сидорчук, зелений. Кравицький, ура! Там чіпляли гору. Ні. Удари тут, здається, залітає! Від двох стійок м'яч ворота. 1-1. А гра продовжує штрафного майданчика суперника лежати і дивитися на арбітра. А не було ж там порушення правил. Ну, тут повтор. Це не дасть же нічого. Лунецький, здається, забиває так.
Момент, Кравицький не забиває! Зелений. Якийсь чистий підкат. Владислав Дроговоз ще й встигає зберегти м'яч. Але Проценко, боротися потрібно до останнього. І залітає м'яч в ворота! Проценко Ден, просто клас! Я не знаю, що там наші досвідчені гравці робили. Сидорчук та Зелений паралельно. Я не знаю, що там відбулося. Дивимось, давайте. Ну, здалося, що буде першим. Там я не знаю, на Проценко. Ну, я тут скористався невпевненістю, або там один на одного 2-1. Моменти, стійка! І тут не залітає! Зелений пробив. Надто невдало пробив. Овчаров, Овчаров, Овчаров! Ближче. Є свисток. Там було порушення прав. І ледь не влучив. Не встигав Реміс повноцінно повернутися. Передача! Забиває Кравинський! Ну і знову Максим зрівнює рахунок. 2-2. 26 хвилина, дивимось тут зелений на ліво, і Літій на дальню стійку. Ну і Літій, швидко потрібно розігрувати. Встигне Реміс, Реміс встигає повернутися. Сидорчук. Зелений, гора, простріл, Онищенко. Не фол заробити гравцям ДДХ для того, щоб Ігнатов. Зелений можна бити. Не віддає передачу. Навіщо всі партнери поруч були? Сидорчук. Сидорчук! Просто таки розриває. Ось вам і це наслідок тієї передачі, яку віддавав Онищенко. 33 хвилина у нас. Перша в цьому матчі ДДХ вперед виходить. Дивимося ще раз. Сидорчук класно приклався. І над руками тут потужно. І залітає м'яч в ворота! Який же божевільний м'яч Богдан Пиліпов забиває. Повтор дивитися давайте.
Довжелезна передача і тягнувся до... Так, і встигає. Реміс пішов на перехоплення, але руками тут небезпека, безумовно, для воріт. Овчаров, ну куди ж ти так лупиш? Тут чисто м'яч зіграно було! Ні. Можна бити, можна віддавати. Гора відкривається, буде передача на Станіслава. Так. Є удар, є забитий м'яч! Скільки ж... Тут, промовчу, буде розмов про цей фол. Ну, але класно, гора забиває, все. Ну, що, не готувалися до таких стандартів гравці Меги, а прикро. Я не знаю, друзі, я не КДК, я ні, я свою суб'єктивну думку маю. Вона може бути помилковою, звісно, але я вважаю, що там гравець грав м'яч 5-3, це вже не суть важливо. 5-3. Сидорчук забиває. Дубль оформлює п'ятий номер. Вся та ж передача Геліті забивати! В дальній кут Богдан не влучає. Восьмої кубка області з футзалу. Момент Кравинський забити. Потрібно, не забиває, ну бити. Зарахують м'яч або ні? Так, зараховують, 6-3. Це поквапився. 6-3. Підсумковий рахунок. Ну, давайте дивитися, якраз табло бачимо, встигає пробити і... Так, встигає залітити м'яч в ворота. Абсолютно легітимний м'яч. Богдан Гелітій забиває 6-3. 6-3. ДДХ перемагає. Але тут трошки з присмаком, з гірким присмаком. Але це вже неважливо. Друзі, отже, 15:30. Тризуб Острів. Боротьба за останню путівку в чвертьфінал Кубка області з футзалу. Всіх запрошую, звісно, на цей поєдинок. А всім дякую, хто дивився цей матч.